Наталія Расторгуєва. Зустріч із батьком. За вікном потяга, що мчить до столиці, миготять поодинокі дерева, цілі лісові посадки, електричні стовпи, поля пшениці, бурякові плантації, пробігають села й містечка. Але Антоніні Борисівні байдуже. Втупивши погляд у вікно, цієї миті вона дуже далеко від вагона надокучливих сусідів по купе та, певно, від усього світу. Здається, час зупинився, коли їй учора зателефонували з передачі «Чекай мене» і запросили на зустріч. І хоча не сказали, хто на неї чекає у студії, Антоніна Борисівна упевнена, що це Наташа, рідна по батькові сестра, з якою не бачилася півстоліття і яку вона розшукує. Недаремно кажуть, що бувають у житті кожної людини такі миті, за які проживаєш ціле життя. Ось і Антоніна Борисівна, усамітнившись у коридорі вагона, аби не заважати попутникам, подумки полинула до бабусиної хати десь у селі поблизу Диканьки. Згадався перший трагічний спомин з її життя. Щойно на цвинтар понесли її маму, а їй наказали сидіти на печі і чекати на повернення бабусі Акулини. Дівчинці лише п'ять років, але вона вже добре вміє читати, матуся навчила. Аби не сумувати, дістає зі старої скрині, що в кутку світлиці, дбайливо загорнуті в шматочок полотна татові трикутники з фронту. Їх багато. І в кожному розповіді про бої, побратимів, а найбільше слів любові до мами. У кожному листі, мов клятва, я повернуся, обов'язково повернуся, аби моя доня не була сиротою, як я. Дівчинці дуже хочеться побачити тата наяву, а не лише на фото, спільному з мамою, і на світлині з фронту, де він знятий у повний зріст у формі. На зворотному боці цієї фотографії рукою батька чітко виведено коханій дружині Галі та донечці Тоні. Поки не хворіла ненька, то розшукувала коханого, посилаючи запити в різні інстанції. Але відповідь була завжди одна – зник безвісти. Потім уже було не до пошуків. Тоні ніколи не снилася мама, а ось тато часто. То неспроста, казала бабуся, пригортаючи до себе сиротинку, бо батько живий, думає про тебе. Ось і тривожить у снах. Але чому ж тоді не повертається? Запитувала дівчинка, ковтаючи солоні сльози.
Їй так хотілося розповісти татусеві про успіхи в школі, поділитися маленькими дитячими секретиками, заховатися за дужою рідною спиною від усіх негараздів. Коли підросла, Тоні порадили почати пошуки тата, але вона не наважувалася, бо думала, що коли той знайдеться, то захоче забрати її до себе. Тоді мені доведеться залишити бабусю, а я на це ніколи не зважусь. Після закінчення восьмого класу мамина сестра Олександра забрала племінницю до себе в Полтаву. Там дівчина закінчила десятирічку із золотою медаллю, бо завжди мала хист до навчання. Мріяла про вчителювання, про сцену, але перемогла любов до хімії, тож вступила до Харківської політехніки. Антоніна Борисівна, отямившись від спогадів, зрозуміла, що, певно, вже не одну годину стоїть у коридорі, бо ниють від утоми ноги, а ще у скроні, немов дятел довбає. Провідниця не раз визирала із свого купе, спостерігаючи за незвичайною пасажиркою. Настала глуха ніч, тож інші пасажири, давно вгамувавшись, полягали спати, а ця жінка все стоїть і стоїть. Вагонна господиня нарешті не втрималась, підійшла. «Добродійко, з вами все добре?» Антоніна Борисівна повернула на голос голову. «Вам погано? Щось болить?» Стривожено поцікавилася провідниця і, зустрівшись із відчуженим поглядом незнайомки, раптом запропонувала. «Ходімте до мене в купе, чайку вип'ємо, я саме свіженького заварила, мене Жанною кличуть». Вона взяла під руку Антоніну Борисівну, а та зовсім не чинила опір, з легкістю погодившись. Жінці зараз потрібно було з кимось поговорити, вилити біль, що ятрив душу. Одного дня, коли Антоніна вже навчалася на другому курсі, сусідка по кімнаті в гуртожитку Неля принесла листа. «Ану, танцюй, а то не віддам». Весело щебечучи, крутила перед подругою конвертом. «Від чого я маю танцювати?» – насупила личко Тоня. «Знаю, що кореспонденція від тітки з Полтави, бо кому ще мені писати? Бабуня неграмотна, а кавалера не маю». Антоніна розірвала конверт і стала читати. Раптом сполотніла. Потім її обличчя взялися плямами, руки затремтіли, і на підлогу впав аркуш паперу, списаний дрібними тітчиними каракулями. Якби не Неля, Тоня точно впала б. Вона не пам'ятає, як подруга довела її до ліжка, подала склянку води.
Після хвилинного заціпеніння дівчина розридалась, давилася сльозами, намагаючись щось сказати. Нарешті пояснила стривоженій подрузі. Тітка Шура написала, що Тонин батько Борис Миколайович Дордуля тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження живий і нині мешкає в Ростові на вулиці Доломанівській. Така інформація надійшла на запит, який зробила бабусина сусідка на прохання старенької. А ще тітка застерігала племінницю від поспішних необдуманих дій, радила не їхати, а спочатку написати листа. У житті всяке буває. Може, цей чоловік лише повний тезко її зниклого в роки війни тата. Незв'язні та сумбурні думки заполонили дівочу голову. Їй так була потрібна порада, але від кого її чекати, коли рідні далеко, а поруч такі ж, як і вона, вісімнадцятирічні недосвідчені юнки. Кілька діб думала, ночей не спала, зважувала і все ж вирішила їхати. Отримала двадцять дев'ять карбованців стипендії, купила квиток на потяг Харків-Кисловодськ і кинулася в невідомість, мов в ополонку. Доля, мабуть, таки була прихильною до дівчини, бо сусідами по купе виявилися двоє жвавих, допитливих і добрих дідусів, які їхали на курорт, і молодший поважного виду чоловік. Слово за слово розговорилися, і дівчина повідала свою непросту історію. Дідусі спершу нагодували випадкову компаньйонку, при цьому багато говорили, намагаючись заспокоїти схвильовану Тоню. Казали, що тато обов'язково зрадіє, коли побачить, яка гарна, розумна у нього виросла донька. А ось третій попутник сидів мовчки, уважно вслухаючись у розмову. Коли старенькі поснули, обізвався до Тоні. Раджу спершу відвідати військкомат. Не завадить переконатися, що це справді твій рідний батько. Антоніна так і зробила. Зійшовши на ростовську землю, розпитала у місцевих адресу військового комісаріату. У невеликій кімнаті за одним столом сидів працівник у званні майора, за іншим – жінка-секретарка. Збиваючись, Тоня пояснила мету свого приїзду, показала світлину, на якій сфотографовані мама з татом, та їхнє свідоцтво про шлюб.
Можна мені поглянути на знімок? Обізвалася секретарка. Її начальник не встиг і пальцем поворухнути, а вона вже втупила зір у світлину. Так, я дуже добре знаю цього чоловіка і усю його родину, де підростає двійко дівчаток. Танюша шестикласниця, а Наташа ходить до другого класу. Це у нього друга дружина, а перша була ще до війни. До речі, дівчино, ти дуже схожа на Борю. Антоніна із завмиранням серця сприймала нову інформацію про ймовірного батька. У неї тремтіли руки. Важко дихаючи, наче у горлі застрягла грудка, ротом хапала повітря, і майор поспішив подати дівчині склянку з водою. А тоді звернувся до колеги. То, кажеш, Світлано, знаєш цього чоловіка, який на фото? Так, Борис Миколайович мій сусід. Завідує складами вагонів ресторанів на південній залізниці Ростова. Після цих слів майор посадив Тоню в авто і поїхали за вказаною адресою. Коли з двору вийшов високий статний брюнет, Тоня одразу впізнала в ньому батька. Боже, як їй хотілося, щоб обійняв, аби нарешті почути таке омріяне і жадане «Я твій тато». Дівчина за наказом працівника військкомату сиділа тихенько, забившись у куток заднього сидіння автомобіля. І коли дуже знервований чоловік опустився поруч, навіть не поглянувши на неї, ще дужче зіщулилась, боялася навіть поворухнутися, не те, щоб подивитися в його бік. «Тоню, побудь поки що в машині», – шепнув їй майор, коли вони під'їхали до військкомату. «А ми поговоримо з батьком. Якщо зізнається, що має ще доньку, покличемо тебе». Ці хвилини чекання стали нестерпною мукою для вісімнадцятирічної юнки. Вона навіть пошкодувала, що зважилась на такий відчайдушний крок. У голові паморочилося чи від хвилювання, чи від голоду. Дівчина з вечора не мала й різки в роті. А коли її покликали, не могла стати на ноги. Поволі ледь просунулася в кабінет, де, окрім батька, було ще кілька військових. Її посадили навпроти тата, і Тоня з острахом звела на нього сумні очі. «А ви що, не знали, що я живий?» Замість привітання запитав той, на кого вона чекала все життя. Сльози градом бризнули з очей дівчини. Їй стало так боляче, так образливо. Скільки років вона мріяла про цю зустріч, а тепер не мала що сказати у відповідь. Чого ми тут сидимо? Поїхали додому, нарешті обізвався Борис.
Нікуди я з вами не поїду, крикнула Тоня, усе ще давлячись сльозами. Її почали переконувати пристати на пропозицію батька, мовляв, вона має зрозуміти, що для нього її приїзд став повною несподіванкою, тож він не знає, як поводитися, особливо серед чужих людей, а вдома, коли минуть хвилини потрясіння, він оговтається, його серце й пом'якшає. І Тоня погодилась погостювати в родині батька. А як мати? Між іншим спитав, коли вони сідали в авто. Мама давно померла. То хто ж тебе виховував? Бабуся й тітка Шура. Потім всю дорогу обоє мовчали. Кожен думав про своє. А вже біля дому Борис, не дивлячись на дівчину, холодно проказав. У мене нині гостюють дві мої племінниці. Ти будеш третьою. У дворі їх зустріла струнка молодиця. Тамаро, я тобі ще одну квартирантку привів. Познайомся. Жінка, оцінюючи, огледіла дівчину з ніг до голови, мовчки провела в дім, а сама повернулася до чоловіка. Тоня виразно почула, як вони сперечалися. Сьогодні субота, тож я йду в баню. Єдине, що сказав батько, коли нарешті зайшов з дружиною до кімнати, а потім залишив дочку наодинці з мачухою. І чого це ти надумала його шукати через стільки років? Тоня в сльози. Я просто хотіла побачити свого тата. Мені від вас нічого не треба. Жінка злісно зиркнула на спантеличену дівчину. У нього вже є донька від першого шлюбу, і ми спілкуємося, а ти ганьба нашої сім'ї. Тож не здумай, коли мої дівчатка повернуться зі школи, зізнатися їм, хто ти. Проказавши це, Тамара заходилася сіяти борошно та замішувати тісто на пиріжки. Більше вона жодного разу навіть не подивилася в бік Тоні. А та тихенько рюмсала в куточку, вкотре подумки лаючи себе, що наважилася шукати батька, для якого вона виявилася зайвою та непотрібною. Шкодувала, що з надією прийшла до його дому, а тепер вислуховує образливі й несправедливі слова від чужої злої тітки. Хіба ж вона винна, що з'явилася на білий світ від великого, як казали рідні, кохання? Хіба є її провина в тому, що в далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли батько втік із фашистського полону, то опинився в полтавському окупованому селі, де й пристав до однієї з сестер. Навіть офіційно одружився, хоча й не зізнавався, що вже десь має дружину й доньку.
А потім народилася Тоня. Бабуня розповідала, що батько дуже любив немовля, годував із пляшечки, навіть сам пеленав. Антоніна нині сумнівається, що той люблячий батько і цей байдужий чоловік одна й та ж людина. Виявляється, якими брехливими були його завірення, що обов'язково повернеться, аби його донька не була сиротою. Звісно, Тоня зовсім не знала свого тата. Їй минуло всього чотири місяці, коли їхнє село звільнили від німців і батька мобілізували. Але через усе своє коротке життя вона несла світлий образ рідної людини. Скільки разів сповідувалася світлині з батьком, цілувала пожовклу картонку, чекала, бо вірила, що він колись повернеться, любитиме її. Але не так сталося, як гадалося, і ось вона сидить у його домі, не потрібна найріднішому, зневажена його дружиною, голодна. Прийшли зі школи сестри і з цікавістю стали розглядати незнайомку. Особливо прискіпливим був погляд Тетяни, старшої дівчинки. Воно й не дивно, адже гостя дуже вже схожа на неї саму. Навіть мала родимку на тому ж місці, що й у неї. Вона з Харкова, далека родичка, рішуче пояснила Тамара, поживе кілька днів у нас. Далека родичка. Ці слова, наче нагайкою, вдарили по серцю. Колись за якусь провину бабуся дубчиком уперіщила Тоню. Тоді було боляче, але не так, як зараз. Від несправедливої кривди судомою звело щелепи. І Тоня тільки закліпала очима, з яких ось-ось готові були политися сльози. Але саме тоді до кімнати зайшов розпашілий після бані тато. Дівчатка з веселим верещанням побігли йому назустріч, і він пригорнув їх. Тоня ж відчула, як сотні голок встромилися їй у серце, сестри отримують любов батька і його турботу, а вона лише сльози та мрії. Аби не бачити картинки чужої радості, дівчина відвернулася, вдаючи, що порпається в своїй сумочці. Після багатої вечері Тоня ніколи не бачила такого достатку продуктів, їй постелили на скрипучій розкладачці. Але цієї ночі вона так і не заснула. Усе думала, яка лиха година занесла її у цей дім, для чого шукала того, хто дав життя, а тоді відфутболив, наче м'ячика.
На ранок дозріло рішення – негайно тікати звідси туди, де її люблять, оберігають, де теплий і затишний її справжній дім. Усі роки батько лише жив у її уяві, а в реальному житті у неї були найрідніші люди – мама, бабуся, тітка, її чоловік, їхня донька. І це була її повноцінна родина. Тоня вже зібралася і готова була тихенько вийти з хати, як нагодився батько. Ти що, їдеш? Сьогодні ж неділя, побудь ще. І в Тониній душі знову зажевріла надія, що ось тепер тато її не просто визнає, а назве дочкою і прийме в свою нову сім'ю як рівноправного члена. Тут прокинулася молодша сестричка Наташа і наче реп'яшок причепилася до Тоні. І дівчині одразу полегшало на серці. Захотілося поговорити з татом відверто й щиро, розповісти, як вона жила весь цей час, похвалитися успіхами, що відмінницею в школі була, а тепер ось в інституті навчається. Я буду тобі допомагати, тільки й устиг сказати їй батько, як навернулася Тамара й нагадала, що їм час рушати на базар за продуктами. А потім притишено проговорив: незабаром прийде мій тесть, то ти йому не зізнавайся, хто ти. І що ж було далі? Провідниця Жанна нетерпляче засовалася на сидінні. Вони вже допивали по третій склянці міцного чаю, а Антоніна Борисівна все вела свою сумну сповідь. Вони з Тамарою пішли, і я більше ніколи не бачила батька. А тоді, коли прийшов дід і став пильно придивлятися до мене, я по-справжньому злякалася і зазбиралася на вокзал. Усе боялася, що зараз поцікавиться, хто я, але він нічого не спитав, а лише наказав онучкам: «Дівчатка, проведіть Тоню до тролейбусної зупинки. Думаю, він і сам здогадався, хто я». Антоніна Борисівна відпила чаю, закашлялась, аж зайшлася, наче їй не вистачало повітря. Усе ще перебуваючи під впливом спогадів, якийсь час сиділа в зажурі. Жанна теж мовчала, співчуваючи жінці, чия життєва історія вразила до сліз. Там, на тролейбусній зупинці, мені знову зустрівся добрий і уважний чоловік, майор із військкомату. Спитав, як мене прийняли в новій родині.
Тільки головою сумно похитав, коли розповіла. До речі, він мені потім надіслав листа, в якому повідомив, що викликав Бориса Миколайовича на бесіду і додав у кінці, що краще бути сиротою, аніж мати такого батька. Порадив написати в газету, аби громадськість засудила його вчинок. Від цих слів Жанна аж голосно зойкнула. І як ви все те пережили? Та якось так. Сумно усміхнулася Антоніна Борисівна. Приїхала в гуртожиток, розповіла дівчатам, повідомила рідню, усі були в шоці. Потім, трішки оговтавшись від пережитого, зібрала фронтові батькові трикутники, з якими до того ніколи не розлучалася, додала листа, де виклала все, що я думаю про нашу з ним зустріч, і надіслала на його адресу. Невдовзі відповідь прийшла від Тамари. Вона повідомила, що батько відмовився щось писати, а я зрозумію її вчинок тоді, як матиму своїх дітей. За вікном народжувався ранок, а в купе провідників сиділи дві заплакані жінки, болісно переживаючи невигадану життєву трагедію. На цьому ваша історія закінчується? Не вгавала з розпитуванням Жанна. Антоніна Борисівна хмикнула. Та ні. Я думала, що і справді викреслила усіх їх зі свого життя. Але через двадцять років біль зради і образи повернувся з новою силою. Тоді я вже мала трьох дітей, молодшому щойно минув рік. Якось у двері квартири хтось наполегливо постукав. Я відірвала від грудей сина, якого саме годувала, поклала в ліжечко і пішла відчиняти. Ой, Тоню, у нас таке сталося, таке сталося. В кімнату буквально увірвалася сусідка Марія. У мене старша сестра з'явилася, дай води випити. У роті від хвилювання пересохло. Яка сестра? Моя рідна, батькова дочка. Не зрозуміла. А що тут розуміти? Приїхала до батьків сорокарічна жінка і заявила з порога, чия вона дитина. І що батько? Вислухав, хто вона, звідки, і визнав її за доньку. Розповів, що ще до одруження зустрічався з дівчиною. Якось вони посварилися, і вона з села, де тоді жили, переїхала в місто. Виявляється, була вагітною, але хлопцеві про це не сказала. І тільки перед смертю зізналася доньці, хто її батько.
А як твоя мама відреагувала на цю новину? Нормально. Стіл накрила шикарний, усі наїдки, що були вдома, виставила, ночувати залишила, у світлиці постелила. Батьки з нею носяться, як із писаною торбою, наче гріхи татової молодості спокутують. А тобі не образливо, що такі почесті невідомо кому? Як це невідомо кому? Це ж моя сестра. Я радію, що не сама тепер на цьому світі. Антоніна Борисівна ледь стримувала сльози. Провідниця Жанна вкотре налила чаю, підсунула ближче склянку до співрозмовниці, вийшла на певний час у робочих справах, а коли повернулася, застала, наче закам'янілу пасажирку. Їй було так шкода цю немолоду жінку, що хотілося якось обігріти, підтримати. Вона не знала, що треба в такому випадку робити, тож просто сіла поруч, обійняла за плечі і прошепотіла. Усе буде добре, я точно знаю. І Антоніна Борисівна від такої уваги вкотре за ніч розридалася. А коли трішки вгамувала свої розхристані почуття, продовжила розповідь. Повір, Жанночко, мене до глибини душі вразила новина подруги Маші, у якої несподівано з'явилася сестра. Але найбільше зачепило ставлення батьків до новоспеченої родички, той теплий прийом, який вони їй влаштували. І так занило в грудях, одразу лавиною накрили гіркі спомини. Пригадую, я не спала цілісіньку ніч, переливаючи на папір накопичені за роки біль та образу, а вранці відправила лист в літературну газету. Минуло кілька місяців, перш ніж побачила світ коротенька замітка під рубрикою «Невигадана історія». Але й в ній жодного слова правди про те, як обійшлися зі мною. Певно, редакція вирішила, що не варто ганьбити в особі мого батька інших фронтовиків, мовила Антоніна Борисівна. Заспокоївшись, попросила вибачення, що навантажила Жанну своїми проблемами. Не переймайтесь. Мені навпаки приємно, що змогла вас дещо розрадити, мовила провідниця. Разом із вами непомітно час пробіг, скоро столиця. Так, і у мене тут сьогодні має відбутися доленосна зустріч, Антоніна Борисівна усміхнулася, і в очах спалахнув вогонь радісного передчуття.
Я тоді, після публікації, вирішила будь-що розшукати молодшу сестричку. Вона була єдиною, хто з добром поставився до мене. Її малесеньке сердечко вже тоді було пройняте любов'ю, хоча вона того й не усвідомлювала. Зустріч Антоніни Борисівни з сестрою Наталкою була яскравою, теплою, такою, що запам'ятовується. Потім вони ще не раз зустрічалися, їздили одна до одної в гості з дітьми й онуками і завжди шкодували лише про те, що чимало часу втрачено в їхніх стосунках. На жаль, до об'єднання сестер не дожила ще одна з них – Тетяна. Антоніні Борисівні нині за вісімдесят, але як не намагається забути вчинок батька, не вдається. По суті, він же викинув її на смітник, мов якесь цуценя. Чи пробачила? Мабуть, так. Але в кожної людини є совість, яка ніколи і нічого не пробачає. Певно, вона все ж прокинулася у п'ятдесятирічного чоловіка, підштовхнувши до передчасної вічності.